Вітаю вас, друзі! Мабуть, я не помилюсь, якщо скажу, що одним з найбільш розповсюджених питань серед рибалок-початківців є, який спінінг універсальний. Сьогодні про це і поговоримо. Мене звуть Володимир Воротняк, я чемпіон світу з лову хижої риби спінінгом з берега. Погнали! Що таке універсальний спінінг? Давайте розбирати. Це спінінг, яким можна ловити щуку, судака, окуня, як з берега, так і з човна. На всі типи приманок. Але по суті панацеї або якоїсь чарівної палички однієї єдиної нема. Є певний підхід, яким можна а, ловити ефективно всі ці риби. І ось ця палка переді мною. Перший параметр – довжина два сімдесят. Довжина, яка дозволяє ловити як з берега, так і з човна. З берега можна доволі далеко кидати, а з човна ця довжина не сильно заважає використовувати різні типи приманок. Якщо з човна використовувати більше два сімдесят спінінг з ростом, то буде вже менш комфортно. два сімдесят цілком підійде. Другий параметр – це тест, величина вимірювання, яка надзвичайно важлива. Тест мого універсального вудлища п'ять тридцять, в деяких випадках п'ять двадцять вісім. Це не сильно змінює суть, а лише цифри на бланці. Особливість полягає в іншому. Якщо ми ловимо спінінгом щуку в невеликих водоймах з берега, то в більшості випадків ми будемо використовувати силіконові приманки на голівках від п'яти до десяти-п'ятнадцяти грамів. В деяких випадках наявності глибини під берегом і більше. Нижній тест цього вудлища п'ять грамів можемо ставити без проблем і швиряти майже за горизонт. Успіх буде гарантований. Ми маємо гарну чутливість, ми маємо можливість закинути подалі. І в випадку, коли ми купили дійсно якісне дороге вудлище, воно буде більш чутливим, ніж бюджетні аналоги. Зараз я спочатку зловлю рибку або отримую покльовку. Опа, рибка. Я зараз тримаю в руках середньобюджетне вудлище, яке дуже класно підійде для рибалок-початківців. З нижнім тестом п'ять грамів ми розібрались. Можемо ставити п'ять, е, якусь силіконову приманку і ловити щуку без проблем. Якщо ми ловимо на великих водоймах, де є судак і нам необхідний далекий закид, ставимо ближче до верхнього тесту. Десь грамів двадцять двадцять п'ять, майже тридцять. Тут треба бути вам, друзі, обережними і дивитись на верхній тест крізь пальці. Тестувати верхній показник власноруч. Чому? Деякі виробники суттєво завищують, а деякі суттєво занищують верхній тест, тому Тримаючи в руках спінінг п'ять двадцять вісім, він може бути по суті сім тридцять п'ять. І використовувати більші тягарці можемо ми без проблем. Подібні нюанси необхідно підбирати індивідуально і керуючись досвідом. Так що будьте, друзі, обережні. В моєму випадку вудлище з чесним тестом, верхнє в тридцять грамів. Я можу без проблем поставити тридцятиграмову джиг-голівку або шарнірний монтаж, зарядити приманкою до чотирьох дюймів і робити далекі закиди прям без проблем. І регулярно дістаючи з далеку гарних судаків. Особливо зараз восени, коли вони стоять на ямі. От, власне, зараз нам довжина і знадобиться. Більш коротким вудлищем, менше два сімдесят, навряд нам вдасться закинути приманку на відстань, де може стояти осінній судак. А два сімдесят – це універсальна довжина для берега, якою ми можемо закинути буквально в кожне місце. І окрім цього, занадто велика довжина не буде створювати нам дискомфорту в подачі приманки. Що ще хотілося б відмітити? На моєму універсальному вудлищі можна використовувати різні діаметри шнура. Якщо ми умовно ловимо щуку і нам не дуже потрібний далекий закид, ми можемо використовувати більш товстий діаметр шнура. Це забезпечить нам гарну міцність снасті і навіть дуже велика щука, звісно, що з допомогою фрикціона у нас не зійде і не обірве шнур. Але у випадку, коли ми ловимо а, здалеку на умовно невелику приманку і на значний тягарець, нам треба використовувати менший діаметр шнура, щоб мати змогу докинути в місце, де стоїть умовний окунь, щука чи судак. Ми також можемо без проблем ставити на це універсальне вудлище тонкий діаметр. Зазвичай на кожному бланку є три параметри, які відображають довжину вудлища, тест вудлища і тест по використанню шнурів. Користуючись цією інформацією, ми можемо без проблем підібрати правильний діаметр шнура відповідно до нашої ловлі в будь-яких умовах. Це все індивідуально. Тож дивіться уважно на показники. Друзі, а зараз було б дуже цікаво почитати, на які вудлища, з якими тестами і якими довжинами ловите ви.
Не забудьте про це черканути в коментарях, ми з задоволенням почитаємо. Шкряб, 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 шкряб. Щодо ловлі окуня, то моє універсальне вудлище, мабуть, підійде, але з натягом. Все ж таки, верхній тест двадцять вісім тридцять грамів, ну, занадто, занадто високий для використання цього вудлища під окуня. Я зазвичай окуня ловлю на вудлище верхнім тестом вісімнадцять п'ятнадцять грамів. І використовую тягарці грамів від чотирьох до восьми. Саме середній діапазон кожного е, спінінгового вудлища є найбільш ефективним для використання. Так що цей спінінг для окуня підійде, але з таким легким натягом. Ну, звісно, якщо ми не говоримо про херсонських трофейних окунів по півтора кілограма. Ну що, друзі, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то обов'язково тицяйте на вподобайку і, звісно, не забувайте підписуватись на наш канал і тиснути на дзвіночок. До зустрічі!